Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це песик. А що у нього в лапах? Так, кошик. А давайте заглянемо у кошик. Що там? М'ячики, вірно. А скільки їх? Їх багато. Молодці. Із рук в руки м'яч стрибає. І до неба підлітає. Який же він пруткий? Гарний м'ячик мій новий. Малята, ви знаєте, що м'ячі бувають різні. І футбольні, і баскетбольні, і дитячі. Дивіться на малюнок. Хлопчик тримає маленький синій м'яч. А дівчинка в руках тримає різнокольоровий великий м'ячик. Дивіться, малята, перед нами великий та маленький песики. Та м'ячі. Один великий, інший маленький. Давайте доберемо до великого песика великий м'яч, а до маленького песика, вірно, маленький м'яч. Ось так. Молодці. Діти, перед вами багато м'ячів. Вони однакові за розміром, але різні за кольором. Є червоний м'яч, жовтий, синій, зелений, фіолетовий та помаранчевий. Дітки, про що сьогодні ми з вами говорили? Так, про м'ячики. Які бувають м'ячики? Вони бувають великі та маленькі. А ще які бувають? Так, різного кольору. Молодці. До нових зустрічей, дітки!